Багато чоловіків хочуть виглядати привабливо і мати красиве тіло без зайвого волосся. Чоловічий шугаринг набуває все більшої популярності. Чоловіки мають більш густе волосся з високим ступенем жорстокості. Шкіра у них характеризується високим рівнем щільності, а волосяні фолікули розташовуються глибше, тому депіляція займає більше часу і потребує більшої кількості цукрової пасти. Перед видаленням волосся шкіру потрібно очистити та знежирити. Потім обробка тальком та зміксувати цукрову пасту відповідно по типу волосся. Наразі використовуємо міді плюс софт, щільність пасти. Обов'язково наносимо пасту проти росту волосся і зриваємо за ростом. Щоб уникнути гематом, шкіру потрібно натягувати і зривати пасту різким рухом. В кінці знімаємо липкість косметичною водою. Для завершення процедури використовуємо пантенол на 15 хвилин і мус для депіляції. Обов'язково даємо рекомендації для домашнього догляду. Якщо вам сподобався формат такого відео, тисніть вподобайку і пишіть в коментарях, який відеоогляд хотіли б побачити.